Беттані Ел Літлджон народилася 13 травня 1989 року у Фредериксбурзі, штат Вірджинія. Згодом у неї з'явився молодший брат та сестра. Дівчина мала великі плани на майбутнє. Після закінчення Стаффордської середньої школи вона вступила до університету Джорджа Мейсона, де планувала вивчати глобальні та економічні зміни. У 19 років вона написала лист майбутній собі. Там вона виклала свої цілі. Дівчина мріяла зустріти гарного хлопця, вийти заміж, народити дитину, почати кар'єру і подорожувати Європою. Деякі з її планів здійсняться дуже швидко, а інші не здійсняться взагалі. Друзі, дякуємо вам за підписки, коментарі та, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо ми вдячні спонсорам нашого каналу. Ваша підтримка нас надихає. Натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Беттані Літлджон виповнився 21 рік. Вона жила та навчалася в Ешборні, штат Вірджинія. Знайомі та близькі описували Беттані як завжди життєрадісну та усміхнену дівчину. Під час навчання в університеті вона зустріла Еміля Декера. Він був військовослужбовцем Національної гвардії. Пара одружилася у 2009 році, а через півроку після весілля у них народився син Кай. Еміль часто перебував у відрядженнях в Афганістані разом зі своїм підрозділом. Це тривало місяцями. У цей час малюк залишався з родичами Бетані в Колумбії, штат Меріленд, щоб його мати Бетані могла працювати і відвідувати навчання в університеті. Бетані почала підробляти в італійському гриль-барі «Карабас» у Сентервілі, штат Вірджинія. Вона потребувала грошей, щоб забезпечити себе і маленького сина, поки чоловік був далеко. А ця робота стала для неї додатковим заробітком. Незабаром Еміль знову поїхав до Афганістану на тривалий термін. І це був важкий час для Бетані. У цей момент пара вирішила зробити перерву в їхніх стосунках. Бетані розповіла матері, що відчуває себе самотньою, бо Еміль так довго перебуває за кордоном. Одного дня Бетані познайомилася в ресторані з болівійським іммігрантом на ім'я Рональд Ролдан. Чоловік був на 10 років старше за неї. У них з'явилися романтичні стосунки, і у вересні 2010 року пара з'їхалась. Найкраща подруга Бетані Сара була шокована, коли дізналася про це. Сара намагалася попередити подругу про наслідки такого радикального кроку для її шлюбу, але Бетані не послухала. Спілкування між Емілем і Бетані ставало дедалі рідшим. Чоловік помітив, що щось відбувається, та намагався поспілкуватися з Бетані, але все було безуспішно.
Незабаром після того, як Рональд і Бетані почали жити разом, все почало радикально змінюватись. Чоловік перетворився на зовсім іншу людину. Він став контролюючим та жорстоким. Мати Бетані Кім злякалася за доньку, коли дізналася про те, що відбувається в її житті та в її будинку. Мати підозрювала, що Рональд ображав сина Бетані Кая через те, що хлопчик дуже боявся чоловіка. Одного разу бабуся навіть бачила синець під оком Кая. Якось Рональд навіть намагався потрапити до дитячого садка, де був Кай, та прикинувся Емілем. На щастя, працівники садочка зрозуміли, що щось не так, і подзвонили бабусі. Тож, на щастя, нічого поганого не сталося. Але погодьтеся, що така поведінка чоловіка є дивною та незрозумілою. Рональд почав дзвонити і писати Бетані по декілька разів на годину, навіть коли вона була на роботі, запитуючи, де вона, з ким вона. Все це почало дедалі більше лякати Бетані. А апогеєм цього став момент, коли жінка зрозуміла, що вона вагітна. Знову. Але цього разу батьком її дитини був не її чоловік, а Рональд. Бетані була в дуже скрутному становищі. Жінка вирішила розповісти про все чоловікові Емілю. Бетані зізналася, що зробила помилку. Еміль був відданим батьком і намагався все виправити. Вони разом провели коротку відпустку на Гаваях. Бетані хотіла вигнати Рональда з квартири, або потайки виїхати сама. Їй було надто страшно вступати у відкриту конфронтацію з Рональдом. Тож вона з матір'ю почали розробляти план, як краще розірвати ці стосунки. 28 січня 2011 року Бетані та Еміль повернулися з відпустки і провели ніч у будинку бабусі та дідуся Бетані. Жінка зізналася своїй бабусі, що сходить з розуму від стресу та почуття провини перед чоловіком Емілем. Вона сказала, що зробила помилку, покинувши батька їх сина Кая і обравши Рональда. Наступного ранку Еміль попрощався з Бетані. Вона мала повернутися до своєї квартири в Ешбурні та врегулювати ситуацію. Ролдан стверджував, що Бетані прийшла до їх квартири, але згодом вона пішла. Чоловік продовжив займатися своїми справами. Він зняв гроші в банкоматі о 16:26 і двічі написав Бетані, що він буде в їхній квартирі, щоб подбати про двох дітей. Чоловік мав двох дітей від іншої жінки. Ця жінка, Даніель Альвера, запитала про Бетані, коли привезла дітей близько 16:30. Ролдан сказав їй, що не знає, де Бетані і коли вона повернеться додому. А коли Даніель Ольвера повернулася через кілька годин по дітей, вона помітила машину Бетані, яка була припаркована біля будинку. Ролдан сказав, що не знає, чому вона там стоїть.
2 лютого Еміль приїхав в аеропорт. Він сподівався побачитися там з Бетані перед відрядженням, але вона не прийшла. Чоловік зателефонував Бетані, але вона не відповіла. Еміль також зателефонував до ресторану, де вона працювала. Але яким же було його здивування, коли там сказали, що вона не була на роботі останні кілька днів. Наляканий та спантеличений чоловік зателефонував її родині і сказав, що щось сталося. Востаннє Бетані розмовляла з кимось, окрім Еміля і Ролдана, коли дзвонила на роботу, щоб перевірити свій графік на наступний тиждень. Подруга Бетані Сара зайшла на Фейсбук і побачила, що Бетані онлайн. Сара негайно відправила їй повідомлення через месенджер, але відповіді були з помилками і ламаною англійською мовою. Сара одразу зрозуміла, що це не Бетані. Еміль також отримав листа від дружини. Він був написаний з помилками, поганою англійською, але надійшов з електронної адреси Бетані. Стало зрозуміло, що акаунти Бетані були зламані. Бабуся відвідала її квартиру, але там нікого не було. Проте ніхто з друзів чи родини Бетані Декер не занепокоївся одразу. Вони списали її відсутність на подружні проблеми. Так було аж до 19 лютого, коли її мати зателефонувала в службу порятунку 911, щоб повідомити про зникнення Бетані. Влада діяла досить швидко, тому що пройшло вже достатньо багато часу. За словами слідчих, Бетані не користувалася своїми банківськими рахунками і телефоном з того дня, коли її бачили востаннє, а також не з'являлася на роботі і не відвідувала заняття. Поліція знайшла її машину все ще припаркованою перед її будинком. Поліція зосередилася на Емілі та Ролдені, оскільки обидва могли мати мотив завдати шкоди Бетані через їхній любовний трикутник. За допомогою відділу кримінальних розслідувань армії вдалося зв'язатися з Емілем і повернути його до Сполучених Штатів Америки. Він пройшов тест на детекторі брехні. Ролдан покинув квартиру Бетані одразу після її зникнення і почав жити зі своєю матір'ю в Сентервілі. Коли його запитали про зникнення Бетані, він повідомив слідчим, що, на його думку, вона просто повернулася до своєї родини. Ролдан був останньою людиною, яка бачила Бетані живою. Жінка зникла на 5-му місяці вагітності, і Рональд став особою, яка цікавила поліцію. Але не було нічого, що могло пов'язати його зі справою про зникнення Бетані. Було видано ордер на обшук квартири Рональда, вилучений його телефон, комп'ютер і жорсткі диски, а в будинку матері Рональда під час обшуку були знайдені ключі від машини Бетані і брелок від них. Однак нічого більше обшук не дав. Місяці перетворилися на роки, а жодних слідів Бетані не було знайдено. Мати Бетані виступила з заявою у засобах масової інформації. Бетані подзвонила мені в ніч перед зникненням і сказала: «Мамо, я люблю тебе». Оскільки це було останнє, що вона мені сказала, я просто хочу закликати всіх, щоб коли ви розмовляєте зі своїми близькими, ви не сприймали завтрашній день як належне.
Минуло ще 3 роки. У листопаді 2014 року жінка на ім'я Вікі Віллоубі зателефонувала в 911. Вона сказала, що двічі вистрілила в свого хлопця, коли той напав на неї. Уявіть здивування слідчих, коли вони дізналися ім'я її хлопця – Рональд Ролдан. Вікі витягла револьвер, який ховала у вітальні. Ролдан продовжував нападати на неї, але їй вдалося вирватися і вистрілити в нього двічі. Зрештою, він перехопив контроль над зброєю і вистрілив у Вікі тричі, один раз у голову, внаслідок чого вона втратила око. Оскільки детективи вважали, що вона діяла з метою самозахисту, їй не висували жодних звинувачень. Поки тривало слідство, Ролдан, який, як ви зрозуміли, вижив, переїхав до Північної Кароліни. Там чоловік проживав, аж поки у 2016 році його не визнали винним у злочинному нападі з метою вбивства своєї подруги і засудили, уявіть собі, до 6 років ув'язнення. Але офіс шерифа округу Лауден невпинно працював над справою Бетані. І от 9 листопада 2020 року був виданий ордер на арешт Ролдана за викрадення Бетані. Тож замість того, щоб бути депортованим до Болівії після закінчення терміну ув'язнення, Ролдан був екстрадований до Вірджинії, щоб постати перед судом за звинуваченнями, пов'язаними зі зникненням Бетані Декер. У грудні того ж року йому також висунули звинувачення у вбивстві другого ступеня. Чому ж слідство вважає, що саме Ролдан убив Бетані Декер? Ордер на обшук, виданий у 2019 році, виявив, що доступ до акаунтів Бетані Декер та Ролдана у Facebook здійснювався з однієї IP-адреси. Це свідчить про те, що Ролдан надсилав друзям Бетані та її чоловікові повідомлення з її акаунту після її зникнення. Детектив офісу шерифа округу Лауден Марк Буш повідомив, що вони запідозрили Ролдана в тому, що він видавав себе за Бетані Декер, щоб сім'я та друзі не дізналися про її зникнення. Ролдан пішов на угоду зі слідством і визнав себе винним у вбивстві другого ступеня. Він погодився зустрітися з прокурорами та слідчими округу, щоб пояснити, що сталося, в рамках угоди про визнання вини. Чоловік стверджує, що він побився з Бетані через те, що вона повернулася до роботи в іншу зміну. Коли він штовхнув її в спину, вона вдарилася головою об підвіконня. Бетані впала на підлогу, не реагуючи. Він стверджував, що вона не дихала. Замість того, щоб набрати 911 або спробувати якось реанімувати її, Ролдан кинув тіло в найближчий сміттєвий прес, попередньо загорнувши його у великий поліетиленовий пакет, який надавала їхня житлова громада Ешберна для утилізації різдвяних ялинок. Ролдан отримав максимальне покарання у вигляді 40 років позбавлення волі.
Але є велике питання до цього вироку, адже чоловік отримав відсрочку. Якщо Ролдан порушить будь-які умови, наприклад, заборону контактувати з членами сім'ї Декер, або скоїть інший злочин під час відстрочки виконання вироку на 25 років, він буде повернений до в'язниці і змушений відбувати весь термін ув'язнення. Друзі, як ви вважаєте, чи справедливим це є? Чекаємо на ваші коментарі під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.